Добрый вечер, это программа «После работы», и к нам пришел наш долгожданный гость, это Егор Похиленко, руководитель группы танцевального коллектива «Три с половиной». Это самый известный коллектив, ну, мне кажется, сегодня в нашем городе.
Ну, ти знаєш, коли виступала наша кіровоградська команда Єлисавет Баскет, то я думаю, що дівчата ходили спеціально для того, аби подивитися на гурт три з половиною. Ну, це було просто класно, грандіозно, ну, неймовірно. Я навіть, ну, чую, коли знаходжуся серед вболівальників, як вони обговорюють цих хлопців. Подивись, які воно лисенька класне, дивись. <laughs>
Ой, если бы ты еще видел их тело.
Ну, та не дай, ну, Даша.
Как это? Между прочим, можешь посмотреть. Об этом мы поговорим чуть позже.
Ну, вибачай, просто не зрозуміють мене друзі, якщо будуть дивитися на чоловіче тіло.
Нет, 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 у них вышел новый клип.
А, ти про це?
Да, но об этом чуть-чуть позже. Егор, расскажи, пожалуйста, где вы сейчас танцуете, какие мероприятия вы посещаете чаще всего, ну и где ты выступал последний раз, крайний раз?
Зараз. Зараз ми танцюємо в нашому місті, так би мовити. Хотілося подякувати, от ви згадали колектив, ви згадали жіночу баскетбольну команду Єлисавет Баскет, тобто це команда, яка дала нам народження, дала нам старт. Зараз е, дуже шкодуємо, то, що дівчата не грають, то, що в нас зникла така команда, але ми продовжуємо наше життя і ми танцюємо зараз вже більше <laughs> на сімейних святах, так би мовити, на закритих святах для людей в нашому місті. Також виходимо, коли дуже сумно, виходимо на вулицю просто потанцювати. І нещодавно танцювали в ресторан Япі, чудове свято Хеллоуін, яке чомусь третій рік вже поспіль починає, так, так би мовити, нарощувати оберти в нашій, в нашій країні і відмічати Хеллоуін, таке загальноєвропейське, загальноамериканське свято. Зараз і в нас це починають робити, і дякуємо, що от знайшли таких от страхіть, як ми, і <laughs> запросили нас потанцювати.
Ну, Егор, ну а у вас были какие-то образы, связанные с Хэллоуином? Вас как-то одели, нарядили, накрасили?
Так, так, все вірно. З мене зробили Мікі Мауса страшного. <laughs> Да, да, все вірно.
Ах, вот почему ты в футболке Микки Мауса, тебя, наверное, вдохновил этот образ.
Так, я був Мікі Маусом, хлопці просто були зомбі.
Егор, я еще буквально недавно видела как бы <laughs> видеоролик в социальных сетях, как вы танцуете на улицах. Что это? Почему вы это делаете? И <laughs> ну, вы просто идете там вчетвером, общаетесь, общаетесь, такие, оп, надо потанцевать, да, или как это?
Ну, саме, саме так це і було.
<laughs> Надо разогреться, холодно почему-то.
В цей день у нас було кілька замовлень по місту, і ми закінчили працювати у наших дуже добрих знайомих а, на вулиці Дворцовій. От, і потім ми переходили в інше місце, і проходячи по, по нашій дуже гарній, дуже колоритній вулиці Дворцевій, Двірцевій, от, ми побачили вуличних музик. Вони грали на е, Це була скрипка, це була віолончель. І якось ми пройшли спочатку повз, а потім повернулись, тому що ну, це було так круто, вони зібрали такий певний натовп людей, які дивились.
Це акустична п'ятниця була?
Е, ні, це була субота, і це просто були вули...
Акустична субота.
Ні, це були, я так розумію, вуличні музики, просто люди вийшли собі пограти для, для себе в своє задоволення, для задоволення наших містян. І ми вирішили їм допомогти, ну і, і повеселити.
Женя, ты бы видел, музыканты даже подыгрывали, они начинали играть более драйвовую музыку для...
Тобто це було спонтанно все?
Да, так они даже, представляешь, они танцевали просто синхронные какие-то их комбинации.
Да, да, взагалі.
Они делали трюки просто на улице, на асфальте. Ребята вот этими ручками, ладошечками по этому асфальту просто. Я не знаю, как они это делают. Я настолько, я в таком восторге.
Ну давайте, власне, подивимось цей відеоролик, аби
Да, зараз можна просто
Давай, давай, давай.
глядачі розуміли, про що ми говоримо.
подивитись.
Дивимось.
Шоу-программу. А это какая-то
Вообще круто.
Катя, классно. М. Это на деньги еще.
Ну що, неймовірне відео. Скажи, Єгор, як реагували кіровоградці?
Е, ну, по-перше, я так розумію, що люди, які там стояли, вони бачили нас вперше. Ви знаєте, ми так якось з нами вже вітаються там в, в певних, в певних колах, так, кажуть привіт, а що ви сьогодні працюєте?
Узнают, да?
Я кажу, так, працюємо. От, а тут люди нас бачили вперше, і ми все-таки починаємо розуміти, що не всі знають в місті про колектив три з половиною, і таким от заходом якось популяризували свій колектив і сприймали дуже гарно. Вони спочатку подумали, що це якась спланована акція.
Флешмобчик такий.
Потім, да, потім почали діставати телефони, почали знімати, розуміючи, що це, це не сплановано, це
Музыкантчики играют, вы танцуете.
Що, що ж таке відбувається?
отак от, да.
Треба знімати.
Автографы просили?
Ні, такого ще не було. Пок-, поки що ні.
И вообще вот ни, ни разу не было такого, что попросили автограф.
Е, ну, кілька, кілька разів таке було, але
Ну так что ж ты не говоришь?
було.
Притому дівчата там просили розписатися на животику, так.
Ні, ні, такого ще не було.
<laughs> Но скоро
Але
Ми,
будет,
хотілося б, але
ми, ми
мне кажется, мне
хотілося б.
до цього готові, так, ми, ми того чекаємо.
кажется, скоро будет. А, Егор, пожалуйста, поделись. А также я, социальная сеть делает чудеса. Я, а, ну, мне, как, ты знаешь, я просто живу, ну, в ногу со временем, понимаешь, все, что происходит, все происходит в социалке.
Дашка, ти живеш у соціальних мережах?
Я видела, что была презентация нового клипа. Женя, клип три с половиной.
Та що ж?
Бейонсе отдыхает. Все, что тебе могу сказать. Какой там клип? Пожалуйста, Егор, идея. Кто вас готовил? Сколько длились съемки? Кто вас снимал? И как долго происходил монтаж? Пожалуйста, поделись, потому что мне действительно, вот ты знаешь, я бы, ну, частично я бы хотела побывать там во время съемочек, <laughs> потому что сам увидишь, какой клип, потом ты поймешь меня.
Угу. А. Ну, е, ідея виникла давно, ідея виникла навесні, мабуть, ще, а може навіть і взимку, я не пам'ятаю. Ідея така виникла. І це була не ідея, це була необхідність, тому що колектив став на певний рівень, е, нас почали замовляти, і е, треба було людям е, демонструвати то, то, що ми вміємо. І от вирішили зняти такий коротенький ролик собі для, так би мовити, для реклами. Звернулись для наших дуже, до наших дуже близьких друзів, це One Shot Production, це Михаїл Миронов, це Євген Коваленко. От, звернулись до них, і хлопці погодились і допомогли нам. Дякуємо велике Жені за його режисуру. Він, це його вигадка зробити все в чорно-білому, зробити все в класичному. І це його знахідка зробити от такі от певні вставки, які ви побачите в кліпі з оголеними тілами. От.
Подожди, это разве не твоя была идея?
Ні, це ідея Євгена Коваленко. Чомусь, чомусь ми соромимось своїх тіл, ми вважаємо, що вони в нас недосконалі, а Євген в нас побачив якусь перспективу.
Ничего себе.
От, е, дуже велике дякую Михайлу Миронову, це, ну, реально дуже круті зйомки. А, от, ну, Міша, Міша там виклався наповну. Зйомки проходили в відомому нічному клубі нашого міста. Дякуємо велике організації цього клубу, його власникам, його менеджменту, це і Роман Костюк. От, е, зйомки. Зйомки самі е, були десь годин шість, мабуть, в цьому клубі. Але це...
Ого, это ради трех минут?
Ну, Даша, та, та, там хвилина з чимось, якщо не помиляюсь.
Ні, там п'ятдесят секунд навіть. <laughs> Да,
Да?
Ну, а як знімаються кліпи?
да, да, да.
По декілька днів.
Да.
Ну да, ну да, ну да.
Це, це ми ще дуже швидко все зняли за шість годин.
Ну, профессионалы, понимаешь, все профессионалы.
Так. Ми довго ходили туди, пробували, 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 але сам зйомочний день проходив рівно десь шість, шість тридцять, отак от.
Это, наверное, полностью сняли клуб.
Да, да, всю ніч отак от
Ну,
Ну що, давайте покажемо нашим глядачам цей кліпець.
ми сиділи. Подивимось.
Отож, друзі, була вже презентація десь на, на екранах?
Презентація була дванадцятого вересня, це на день народження колективу три з половиною, якраз таки в тому ж самому нічному клубі.
На телебаченні була?
На телебаченні була на каналі Кіровоград.
Ох, не встигла, що не можна?
Я не знаю, можна казати чи ні. Можна, да?
Будь ласка.
господи, в этом ничего такого нет.
Друзі, зрозуміло. Була презентація на каналі Кіровоград, і буквально там кілька тижнів назад я вже виклав його в соціальній мережі.
Ну що ж, не дебютна презентація, вибачайте, не встигла, але як, просто якби програма після роботи виходила там спочатку осені, ми б встигли перш, першому показати. Так, вибачайте. Отож, дивіться кліп гурту три з половиною.
Ну що ж, неймовірно яскравий кліп, друзі, його можна... Дашунька, ну заспокойся. А його можна переглянути в соціальних мережах, знаходьте гурт три з половиною ВКонтакті і, будь ласка, дивіться, пишіть хлопцям, тому що їм важлива ваша думка, адже вони працюють саме для вас. Ось так.
Да.
Що, що таке? З тобою все нормально? Дашунь, кави? Візьми каву попий.
Можно, да, спасибо. А, Егор, а, <laughs> ты знаешь, у меня еще вот что после просмотра я заметила, что у вас, а, по-моему, был даже легкий грим.
Макіяж.
Был?
<laughs> Був. І не легкий, а досить таки важкий. Це велика дяка нашій, нашій близькій подрузі Наталії Горбачовій. Вона, ми вважаємо її найкращою в нашому місті. Це не тільки її робота, це робота Олексія Сороки, це візажист. Е, візажист. Що це він візажист? <laughs> Він у нас перукар, це людина, яку я до, допускаю до своєї бороди, тому що я майже нікого до, до неї не допускаю. Він працює з моєю бородою, і от з зачісками хлопців теж він працював.
Ви знаєте, багато хто думає, що борода у Єгора Похиленка не справжня, друзі. Даш, перевіряй.
Ауч.
Больно, больно, больно.
Справжнісінька, не те, що у Дзідзю.
Да, да.
Все справжнє, все своє, все.
И, э, Егор, ты знаешь, я заметила, вот он настолько как-то подобрал себе образ, что он действительно выделяется. Он когда идет по городу, если я с ним встречаюсь, Егора видно за километр. <laughs> Просто стиль, борода, вот, вот это вот.
Я, я, я думаю, дівчата просто шаленіють.
<laughs>
Там Єгор проходить, а вони там шушукаються між собою, дивись, який красень пішов.
Да, да. Егор, э, ты знаешь, мне кажется, многих э, интересовал вопрос, и меня, кстати, он тоже интересует, почему коллектив три с половиной?
Ну, ми вже багато на цю тему говорили, чесно.
А я хочу вот еще раз.
Ну, добре, Єгор,
Мне
<laughs>
кажи.
что, нельзя?
Кажи.
Дуже багато варіантів назви три з половиною. Вона виникла досить, ну, Досить спонтанно три з половиною, тому що спочатку хлопці у нас були величенькі такі, і я на їх фоні був трошки маленький, тому спочатку за розміром то все визначили, а потім вже почалось, там, знаєте, хтось один хворіє, хтось один не може прийти, і от такі от, ну, то ми губимо когось, то хтось запізнюється. То...
И вроде бы четыре и не три, а как-то посерединочке, да?
Да-да-да-да-да. Все виходить три з половиною, тому що...
Просто всі питають, хто ж та половинка?
Да.
Да.
Хто вона?
Егор, а в будущем а, другие города, другие страны?
Турне Україною коли буде?
Да, да.
Працюємо над цим, працюємо.
Работай.
Вже потрошки працювали в Києві нещодавно, було запрошення на Кривий Ріг, і, ну, я думаю, що трошки починаємо вже.
Ну, взагалі, є запрошення з інших міст?
Нам, ми ж маленькі ще, нам тільки один рік, тому все, все в майбутньому.
Ты знаешь, Егор, за один год так подняться, не, ну,
Ну, давай, щоб, щоб не наврочити, не будемо говорити.
да.
Ви погано виступаєте. Я не знаю, як ви рік прожили
Погано, я теж так кажу.
Ты знаешь, тебе надо еще немножко поработать.
все.
<laughs>
<laughs> Ось так, на такій оптимістичній ноті.
Все вірно, лю-, люди, люди так і кажуть, ти знаєш, от музика там не, не досить в кліпі, ну і треба було якось так, ну, видно, видно, що це перший кліп, треба працювати.
А нехай, нехай зроблять самі. Тому що критикувати можуть всі, але зробити...
Я кажу, дякую, люди, дякую.
Да.
Дякую, будемо працювати.
А, Єгор, до Нового року залишається два місяці, і плануєте ще щось таке, якусь паті зробити до Нового року?
На Новий рік? Угу. Я думаю, зробимо. Ми,
<laughs> Мне кажется, ты только что подал идею.
<laughs> Ми зробили паті на один рік колективу, і, ви знаєте, така дата з половиною.
<laughs>
От хочеться один з половиною рік ще зробити, тому я думаю, що до Нового року ми встигнемо зробити ще й таку вечірку.
На Новий рік будете працювати чи відпочивати?
Е, поки що є замовлення, але, ну, я думаю, що будемо працювати.
На тридцать первое.
Як же ж без цього?
Ну і правильно. Відпочити завжди ще встигнемо, так.
Творческие люди. Да, да.
Да, да.
Как я говорю, пока молодой, работай, а в старости мы все успеем поспать.
Єгор, ми тобі дякуємо, що ти завітав до нас у програму.
Дякую вам велике.
Ну, дай Боже, аби ваш гурт процвітав і відсвяткував не один рік, а там два, три, чотири, п'ять. Потім колись років через двадцять ми зустрінемося разом, будемо святкувати двадцятиріччя вашого колективу.
Ю-, ювілей, так би мовити.
Ювілей.
Егор, спасибо тебе большое, я очень рада была тебя сегодня увидеть. Еще раз уви...
А, то ти запросив, ти просто хотіла її побачити, запросила програму, так?
Да.
Да, да, да.
Так немає.
И ты знаешь, нет, я просто еще раз хотела посмотреть клип.
Ой, ну добре. Все, ми тобі дякуємо, молодчинка, що прийшов.
Дякую велике.
А, друзі, зараз дивимося музичну композицію. Ми знову повертаємося до вас. Щойно на студії був і ще є Єгор Похиленко, відомий кіровоградський хореограф і хореограф, так, гурту три з половиною. Все, дивимося кліп.